Привіт усім! Сьогодні я хочу приготувати одну літню страву, так як вже настали літні спекотні дні і вже гарячого борщу не хочеться, а хочеться чогось охолодженого. І сьогодні я вирішила приготувати окрошку. І зараз вам покажу продукти, які я купила до неї.
А саме, яйця курячі вищої категорії «Своя лінія». Коштують такі яйця п'ятдесят чотири дев'яносто. Купила ще ось таку ковбасу. Ковбаса Добров елітна з яловичиною. Так, і цей кусочок заважив триста сімдесят дев'ять грамів і коштує він сто одна гривня. Ось така ковбаска елітна. Ну, на вигляд вона мені сподобалась, нічого така. Я думаю, на смак теж буде непогано. Так, і купила я ще е, редиску. Редиска п'ятдесят одна гривня двадцять дев'ять копійок коштує за кілограм. Е, далі купила я картоплю. Так, е, картопля, зараз вам скажу. Е, картопля за кілограм десять дев'яносто п'ять. Це ще стара картопля. Так, лимон. Один лимон е, заважив на сім гривень, а кілограм коштує п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять. Так, ще купила огірки. Огірки такі тепличні.
І огірки коштують шістдесят чотири вісімдесят дев'ять за кілограм. Так, що я ще взяла в Близенько? Ось побачила такі серветки. Вони мені сподобались. Такий літній варіант вже. Ну, ось такі серветки коштують двадцять гривень шістдесят копійок. Так, е, далі зелень я брала е, в магазині Близенько. В Близенько трохи дешевше зелень, ніж в А Т Б. Так, і ось така от цибулька коштує вісімнадцять гривень. Пучок петрушки коштує також вісімнадцять гривень. А ось такий кріпчик. Так, зараз скажу. Кріп дев'ятнадцять гривень. Ось такий пучок. А ще в А Т Б я взяла гірчицю до окрошки, ось таку. Українська міцна. Ось ця гірчиця коштує вісімнадцять вісімдесят. Е, так, окрошку буду робити я на кефірі. Взяла кефір ось такий селянський, два і п'ять відсотків жирності. Е, купувала я його в Близенько. І цей кефір коштує, зараз, зараз скажу вам, сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Так, і ще до окрошки йде водичка мінеральна. Взяла ось таку от водичку. Е, здається, вона дванадцять гривень з копійками коштує. Так, ну що ж, а зараз будемо готувати окрошку. І саме перше я поставлю в мундирах зварити картоплю. Поставила я варити вже картоплю в мундирах. І дивіться, в мене певних пропорцій немає. Дві невеличкі картоплини, два яйця я також вже поставила варити. Потім один такий великий огірок, скільки тут, вісім редисок, ну ось і стільки зелені, по пару гілочок кропу, петрушки та цибульки зеленої. Так, і м'ясо, ковбаси. Тут її триста сімдесят дев'ять грамів, ну я десь половину буду різати. І зараз поріжу кубиками ковбаску, саме перше.
Ну, ось на такі кубики порізала я ковбасу. До речі, ось ця ковбаса Добров елітна з яловичиною дуже смачна. Ну, е, можна ще замість ковбаси брати варену курку, якщо маєте. Ось, зараз цю ковбасу закидаю в каструлю. У мене каструля тут десь має два літри. А зараз я ще кубиками наріжу редиску. Ну, ось на такі кубики я нарізала редиску. Зараз її також додаю сюди в каструлю. І зараз ще поріжу огірок також кубиками. Ну, ось так порізала я огірок, також його даю сюди в каструлю. Ну, ось яйця вже зварилися. Я їх також наріжу кубиками і сюди в каструлю. Ну, ось вже зварилася картопля. Я її також буду нарізати кубиками і додавати сюди. Ну, ось картоплю я вже порізала. І зараз залишилась тільки зелень. Дрібненько потрібно нарізати зелень. І так, порізала я вже зелень сюди, посолила, десь пів чайної ложки солі дала. Ну, ви соліть за своїм смаком. І зараз просто візьму ложкою і перемішаю це все. Ну, ось так от я перемішала. І зараз буду це все заливати кефіром. Оскільки тут дев'ятсот п'ятдесят грамів кефіру, ну, подивлюся так, щоб покрило. Ось так десь. Зараз ще перемішаю. Ну, ось я перемішала, і вийшла ось така от маса. Кефір не весь пішов, там зовсім трішки на дні залишилось. І зараз я буду розбавляти мінеральною водою, сильно газованою. Так, тут в стакані двісті грам води. Зараз буду перемішувати і дивитися, яка густота буде. Ну, ось так буде добре. Грам, грамів сто води пішло. Мінеральної сильно газованої. І зараз ще беру міцну гірчицю і десь, ну, десь так пів чайної ложки, отак от для смаку дам і розмішаю. Так, додала гірчиці і розмішала. Ну, дивіться за своїм смаком. Може, хтось більше хоче гірчиці, але гірчицю бажано міцну. І тепер в самому кінці вже пару капель лимону. Ну, десь теж так орієнтовно Може, пів чайної ложки. Ось так десь. І все. Зараз все перемішую і бажано поставити в холодильник на дві години, щоб окрошка трохи настоялась. Ну ось, окрошка вже настоялася дві години в холодильнику і зараз вже готова до вживання. І як ви зауважили, у мене тут стоїть ось такий літній букет, ось такими ніжними квітами. Це рослина снить. І ось ці от е, листочки сниті, вони їстівні. Ну, це вже зовсім інша тема. А поки що усім смачного і усім дякую за перегляд.